Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Сьогодні в серії продовження теми з безперебійником Вольт Польська 800E. Спробую надати відповідь на більшість питань, які задають люди коментарями до моїх відео. Нагадаю, в мене канал відкритий, коментарі відкриті. Дана інформація зараз актуальна в моменти наших відключень, блекаутів і так далі. Люди шукають це по своєму карману. В даному випадку, ну, конкретно я давним-давно купив цей безперебійник і намагаюся людям показати, розказати про нього і плюси, і мінуси, і відповідаю на питання, які вже, скажімо так, досить актуальні, з якими я зустрівся. Тому, якщо у вас є питання, пишіть коментарі, задавайте питання. Людей багато, всі дивляться, хтось та й відповідає на ваші питання, не тільки я. Якщо у вас якась зустрілася проблема, то теж, в принципі, можете писати. Люди проходять, читають і небайдужі люди відповідають. Тому не соромтеся, пишіть, хто стукає, тому відкривають. Значить, на сьогоднішній день я трошки підготував інформацію про акумулятори, які краще будуть до нашого безперебійника. Значить, декілька виписав питань, зараз по них пройдемося і перейдемо до розгляду нашої таблиці з описом наших акумуляторів, який підібрати і так далі. Підписуйтесь на канал, кому інформація була корисна, ставте лайки. Дякую, що дивитеся. Ну, а ми переходимо до саме огляду і до відповідей. Значить, сьогодні в серії теж буде продовження теми про безперебійник Вольт Польська, наш 800Е. Виписав собі деякі питання, накидав деяку таблицю. Зараз про це все розкажу. Розкажу з власного досвіду, з досвіду користувачів, моїх підписників та просто звичайних людей, які залишають коментарі. Багато задають люди питання. Хочу допомогти, можливо, на якісь питання дам відповідь, можливо, кому буде корисно. Якщо вам буде цікаво та інформативно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, а зараз я вам хочу розказати конкретно про самі часто задаваємі питання, з яким типом акумуляторів, от який акумулятор сюди купити, щоб він був і дешевий, і якісний, і надійний, але такого не буває. Зараз пройдемо по всіх параметрах, але перш ніж ми пройдемо до акумуляторів по нашій таблиці, яку я виписав, давайте зараз дамо відповіді на ті питання, які задають люди. Самі часті питання, які задають. І давайте перше. Чому безперебійник постійно заряджається? Ось дивіться, він в мене зараз заряджається.
Бачите? Було вимкнена електроенергія, ось недавно його включили, він заряджається. І люди говорять, що він заряджається от, може і 4, і 5 годин і не виключається. Це значить, що ваш акумулятор вже втратив ємність, банки просіли або посипалися, кому як зручно. Правильне слово теж буде, зруйнувались банки. Акумулятор втратив ємність і безперебійник не може його дозарядити. То він його підтримує, дозаряджає, дозаряджає, і тим самим постійно працюють кулера. Він шумить. Тим самим, що він шумить, він дуже дратує. Це факт. Камера досить гарно і якісно зараз передає звук, вже перевірив. Тому ось так працюють кулера на зарядку. Давайте вимкнемо, щоб було з чим порівняти. Це ми вимкнули мережу. Працює котел зараз в будинку. Так. Вмикаємо і слухаємо, який зараз буде звук кулера. Плюс навантаження, бачите, 120-115 Вт, пішов працювати котел. У мене звичайний же ж акумулятор мій, про який я розповідав давним-давно, кислотний. Він уже просів, він уже погано тримає. Я його, скажімо так, намагався відновити, дозаливав туди дистильовану воду. Я досить багато туди долив, бо вона вся википіла була. І акумулятора хватає десь на 1,5-2 години, ну, дивлячись від його режиму експлуатації. Ну, такий момент невеликий. Не пишіть, не треба мені писати, що кислотний акумулятор не можна там використовувати. Все можна. Все можна, тільки кислотний акумулятор не можна використовувати в жилому приміщенні. Це в мене не жила кімната, тому з цим все окей. Далі переходимо до наступного питання. Чи вимикаються кулера, коли заряджаються? Да, звісно, вони вимикаються. Кулера вимикаються, тільки зарядився акумулятор, вони вимкнулися. Буває, циклічно заряджаються. Бачите, буває дужче, слабше кулер працює. Трохи, звісно, дратує, ну, але що ж зробиш, куди без цього. Ну і в даний момент, якщо відключена мережа, от, наприклад, ось зараз мережа відключена, і у нас працює котел, десь 115-120 Вт навантаження, то через там 5-10 хвилин, коли нагрівається плата чи шина, як вона там правильно, спрацьовує датчик температури і знову ж таки включається кулер. Так, з цим зрозуміло. Досить часто таке запитання було і дуже цікаве від одного підписника я отримав, досить таке обширне. Він сказав, що він придбав ж цей прилад, але цей Вольт Польська гріється. Давайте зараз перевіримо його. Так, щоб вам видно було. 21 градус, може так буде краще. Так буде краще.
Ну, це не цікаво, нас цікавить отут збоку більше. І саме дужче нас цікавить зверху, отут ось. Ми його перевернули, де в нас знаходиться трансформатор. О, у цьому місці. Саме тепле місце це ось тут ось біля болта, біля центрального болта, де в нас знаходиться трансформатор. Ну, скрізь він абсолютно прохладний кімнатної температури. Ось такий результат. Він в мене під навантаженням зараз 115-120 Вт, від якого працює котел. Опа! Знову ж таки, що це все індивідуально, у вас може бути інше навантаження, і він буде зовсім по-іншому реагувати. Ви можете додати йому там 130-140 Вт, і він почне вже суттєво більше грітися. З цим конкретно ще не експериментував. Добре, давайте зараз повернемося до акумуляторів. Все ж таки це основне питання, яке цікавить зараз на даний момент всіх. Який акумулятор сюди підібрати, скільки він буде працювати, скільки він коштує. Давайте розбиратись. Ось саме про ці ритмічні циклічні вмикання кулера я говорив. Це коли вже акумулятор дозаряджається. От йому вже лишилося хвилин 15, може 30 от сили. Бачите, включився, виключився, опять включився і зараз опять виключиться. Це він вже малим струмом дозаряджає акумулятор. Перш ніж ми перейдемо до питання про акумулятори, чому ж таки дуже швидко сідають акумулятори, чому їх вистачає на дуже малий термін служби, хотілося б ще не скільки дати відповідь, а скільки запитати у вас. От запитав не один підписник, але запитав, які є альтернативи? Альтернатива безперебійнику Вольт Польське. Знаєте, так як в мене небагато цих приладів було, тому от як ви гадаєте, за таку суму на сьогоднішній день сам безперебійник коштує 4500-5 тисяч гривень на сьогоднішній день. От за таку суму, яку альтернативу ви порадите? Ну там плюс-мінус може бути там 50-100 доларів, ну там до 10 тисяч гривень. От що ви порадите, який безперебійник може складати серйозну конкуренцію або бути хоча б альтернативою в заміненні? От, наприклад, якщо цей Вольт Польська поламався, який купити інший? Дайте, будь ласка, відповідь. Якщо хто знає, я думаю, що це буде корисно не тільки мені, а й корисно буде всім нашим глядачам.
Ну і давайте вже ж тоді безпосередньо перейдемо до основного питання, яке зустрічається кожен день 100 разів на день. Це питання, чому швидко сідає акумулятор. У нас є безперебійник, чи то польська, чи то Logic Power, чи то там Hightech, чи інша фірма, неважливо, абсолютно неважливо. Акумулятори сідають швидко. От навожу приклад з життя не тільки мого, а й, мабуть, 80% користувачів. Купили прилад, купили акумулятор. Акумулятор може бути потужний, там від 100 Ах і до 200 Ах і так далі. Користувалися ним декілька місяців, все було класно, котел і холодильник там тримало в районі 7-12 годин, це супер, прямо показник, дуже хороший. Ну, опять же, дивлячись, який холодильник, який котел. І через деякий час, буквально там, я не знаю, декілька місяців, 3 місяці, 6 місяців, в кого може рік, і замість оцих там 10 годин, давайте вже будемо округлювати, замість оцих 10 годин роботи він тримає всього 2. Всього 2 години. Що це може бути? Це номер один. Виновник нашого діла цього всього — це безперебойник. На прикладі давайте розберемо Вольт Польська. Чого так происходить? Це происходить із-за того, що в нього дуже низький поріг розряду акумулятора. У мого Вольт Польська, у мого Вольта, значить, поріг розряду 10,2. 10,2 вольта. Це досить таки низький поріг. Що я замітив? Він тримав у мене порядка там 6-7 годин. Мій котел витримував, все нормально працювало. Далі, через деякий час, досить таки швидкий час, ну, мабуть, рік, я б назву це точно рік, він став сідати уже на 10 і 9, він просто вирубався, просто безперебойник уходив уже в защиту. Тому що до цього вольтажа навіть не доходить до 10,2. А зараз він вирубається, зараз, на даний момент він вирубається при 11,3. Що це значить? Нижній порог банок, ті, що в нас є в акумуляторі, вони вже зруйнувалися, вони вже просіли. Кому як зручно, вони зруйновані. Втрачена ємність, і акумулятор уже не тримає ту ємність, яка була раніше. Від чого це залежить? В мене конкретно кислотний акумулятор, ось він, ось кислотний. Давайте розглянемо на прикладі ж цієї таблиці, який є акумулятор. Так, конкретно в мене кислотний на даний момент. Далі будемо виділяти по параметрах. Значить, кислотний, гелевий і залізофосфатний, літій ферум. Так.
Давайте ж зараз тоді розглянемо реальні показники. Я наголошую, реальні показники, ті, які в нас. От беремо за приклад, що в нас це акумулятор, ось він, 12-вольтовий, 12-вольтовий кислотний, 12-вольтовий гелевий або залізофосфатний. На залізофосфатний там йдуть ячейки, такі комірки. І вони по 3,2 вольта і складаються там 12,8 вольт. Значить, з цим зрозуміло. Давайте розберемося по сумі. Кислотний акумулятор від 100 до 150 доларів. Я його купив за 3100 гривень 3 роки, здається, назад. Вже точно не пам'ятаю. Коли почалися перші відключення. На той момент це була наближена сума, там приблизно 80 доларів. Приблизно, наближена сума. Розберемо гелеві. Гелеві йдуть подорожче. Вони дійсно краще, безпечніші, вони йдуть подорожче. Но все, що нас це цікавить, ну, звичайно, це ціна, і залізофосфатні там зараз від 12 тисяч гривень йдуть. Все, що нас цікавить оцей ось пункт. Кількість циклів життя. Кислотний. Кількість циклів життя. Заряд розряду. Їхній розряд рахується там до 11,5 вольта. Но ми з нього витягуємо, ось ж, дивіться, ми з нього витягуємо. Так, піднімемо, щоб видно було. 10,2 вольта. Оці ось 10,2 вольта ми витягуємо, про які ми говорили. І з їхнього, наприклад, 300-500 циклів життя, залежить від акумулятора. У них тут реальних, ну я не знаю, там якщо 100 буде, якщо 100 реальних циклів буде, це прям буде супер. Їх не буде, повірте мені, їх не буде. Ми розряджуємо цей акумулятор до 10,2 вольт, і йому приходить капець. Кислотному, я про кислотний акумулятор зараз кажу. Також і гелевий. От гелевий теж тут у нас 500-800 циклів життя. Це орієнтовно, орієнтовно скільки, дивлячись, яка фірма, яка модель, якої ємності він там буде. Це залежить від дуже багатьох параметрів, яка температура буде в будинку і так далі. Чи це акумулятор буде в кладові знаходитися, де там плюс 2 градуса, чи це буде в будинку, де плюс 25. Знову ж таки, якщо Вольт Польська наша буде висаджувати цей гелевий акумулятор до 10,2 вольт із гелевого акумулятора, забудьте, оці 800, їх не існує. І оцих 500 теж не існує. Тут реальних буде 200. Та що ж це з ручкою таке? Давайте.
Перемкнемо колір, отакий краще буде. Тут реально буде 200, 250 циклів. Це максимум, це просто там, я кажу, це вершинка айсберга. Більше ви не получите. Друге діло — залізофосфатні акумулятори. При отакому висаджуванні його до 10,2 вольт він реально може витягнути приблизно 2000 циклів. У них зовсім інша структура побудови акумулятора. Вони зовсім по-іншому реагують на низький рівень розряду. Оцих 5000 тут теж не буде циклів. Це, ну, якщо до такого значення висаджувати його, то ми не отримаємо цих 5000 циклів життя. Але можемо отримати 2000 циклів. Із цих 2000 циклів, ну, це таки, скажімо, хороша цифра, дуже хороша. І на сьогоднішній день по ціні, як дуже класний гелевий акумулятор, там 300 баксів він приблизно буде коштувати, а може навіть і 350, то за 300 доларів зараз на сьогоднішній день, я моніторив це, за 300 доларів можна купити 12-вольтовий літій ферум, ну, новий, новий, я не говорю про БУ акумулятори. Далі. Варто розуміти, що Вольт Польська на офіційному сайті, там в них написано, що як забороняється, не дозволяється, не рекомендується використовувати Вольт Польська прилад із залізофосфатними акумуляторами. Але, що я хочу сказати? На сайті, не на сайті, в мене на каналі під якимсь відео людина залишала комент, досить мене таки зацікавив, що він використовує вже досить довгий час залізофосфатний акумулятор із Вольт Польська більше року, і все прекрасно працює. Він не вдавався в подробності, як він його заряджає, як воно там, скажімо так, все працює, але факт, що воно працює і працює дійсно довго. Тобто він говорить, що ніяких просадок немає, як тримав, так і тримав. Отже, в мене питання: якщо хто знає, якщо хто використовує залізофосфатний акумулятор, будь ласка, напишіть коментар, з Вольт Польська ви його використовуєте, чи з Logic Power, чи з якимсь іншим безперебійником. Просто напишіть комент, як він себе показує, як він себе поводить, як давно ви його купили, скільки він у вас вже працює, яке ви йому навантаження даєте. Це буде дуже цікаво, це буде корисно людям. Я думаю, краще заплатити один раз оцю ціну, один раз, і його вистачить набагато довше, чим ми заплатимо, я не знаю, скільки тут разів на 100 циклів, якщо їх там вистачить кислотного, ну, 5 разів, то вийде вже зовсім більша цифра. Зовсім більша цифра. В даний момент у нас відключення є, блекаути є, нестабільність нашої енергомережі теж є, тому треба виходити якось з положення. Для прикладу я привів цю таблицю, можете подивитися.
Якось так. Якщо є питання, запитуйте. І відповіддю на це питання, от чому сідають акумулятори, ми зрозуміли, що маємо досить низький поріг розряду, що конкретно, буде правильне слово, вбиває акумулятор, просто руйнує його банки. Потрібно нам вибрати прилад. Прилад, який матиме контроль нижнього порогу розряду. Можна встановлювати вручну. Ці прилади в нас зачасту йдуть гібридні інвертори. Можете, кому цікаво, почитати про гібридні інвертори. У них налаштовується нижній поріг розряду. Тобто можна виставити цей вольтаж. Ну, зачасту гібридні інвертори йдуть не 12 вольтові, а більше 24 або 48 вольтові. То я звертав увагу на 48 вольтові інвертора. Дуже класна можливість регулювати нижній поріг, а також верхній, ну там верхній поріг, до якого він буде заряджатися. І якщо 48 вольтова система гібридного інвертора, вона там заряджається до 52, 54 і в Деї, здається, аж до 56 блуждаючий ток. Здається, так, 56 вольт. То коли вона заряджена, там, ну, беремо давайте 52-54 вольта, коли вона заряджена, ця батарея, і вона розряджається не нижче 48 вольт, не нижче, ви отримаєте оці 5000 циклів життя. Вона прослужить вам от реально там більше 5 років. От в чому весь секрет. Її треба правильно заряджати, а не висаджувати в ноль. Оце і відповідь. Щоб акумулятор працював на заявлені свої цикли життя, має бути нижній поріг розряду акумулятора і правильний струм заряду. Про струм заряду, ну це вже зовсім тут інше питання. Залізофосфатні витримують досить великий струм заряду, ну а наші кислотні та гелеві, в них має бути обмеження. Ну, в такому, скажімо, діапазоні потрібно розуміти, що якщо ви купите новий акумулятор, там у вас був, там, наприклад, був сотка 100 Ах, ви підкинули новий 200 на безперебійник, якщо він там висадиться скількись десятків раз в мінімальне значення, йому теж прийде гаплик.